Друзі, всім привіт! Я вас щиро вітаю на своєму каналі. Я сьогодні роблю відео про антидепресанти, про свій досвід, їх прийом, про побочні дії і так далі. Інформації досить багато, тому в мене тут буде комп'ютер, який буде мені допомагати в цьому. Хочу почати з того, що для мене це важливе відео, бо я бачу своєю місією зняття стигми з антидепресантів, з медикаментозної терапії, з психіатрії, з психіатрів також. Мені хочеться сказати, що це не соромно, так? Просити про допомогу – це не соромно, пити пігулки – це не соромно. Саме в цьому я хочу бути корисною, тому сьогодні саме про це я і розповім. Хочу зазначити, що сіла я на антидепресанти після того, як почалося повномасштабне вторгнення, і моя психіка дала збій. Хочу наголосити, що я нікого не закликаю до прийому антидепресантів, бо для кожної людини є свій шлях, для кожного пацієнта є свій підхід, свої ліки. Сьогодні я просто хочу розповісти про свій досвід. Коли я опинилась у такій ситуації, коли мені назначили антидепресанти, я не знала, що робити, куди біжати. Тому я зараз тут для того, щоб, можливо, для когось облегшити цей шлях, сказати, що все буде окей. Почнемо з першого досвіду прийому антидепресантів, і це в нас був Золофт. Плюс прегабалін, сертралін – це діюча речовина у Золофті, а прегабалін – це лірика. Лірика. Я знаю, що багато людей досить прискіпливо ставляться до лірики, бо його використовують як такий наркотичний засіб для того, щоб отримувати якийсь кайф, але для мене він був назначений від тривоги. Я пила 50 міліграм, я не пам'ятаю точно. Він мене витягнув з депресії досить швидко, це менше місяця, я б сказала. Він дав мені поштовх для того, щоб я почала спілкуватися з людьми, кудись виходила, ходила на пар. Він зняв оці найважкіші симптоми депресії, які в мене були на той час. Він мене реально врятував, я так вважаю. З прегабаліном в зв'язці він давав гарний результат, але це недовго <laughs> продлилось, бо я почала помічати, що він перестає працювати. І так як мій психіатр брав майже 2500 або 2700 за там 15 хвилин нашої розмови, я залишалась на своєму дозуванні десь, може, рік, хоча воно не працювало. Спочатку я сама зійшла з прегабаліну. Так робити не можна, добре? Завжди і заход, і вихід з антидепресантів робити під чітким наглядом вашого психіатра. Те, що я так зробила, це тільки моя провина, і я там нікого, знову ж так, не закликаю до цього, окей? Зійшла з прегабаліна, бо я дуже багато путешествую, <laughs> і я просто забувала купляти нові блістери. Люблю лірику за те, що вона вбиває тривогу, але вона вбиває лібідо, Так в мене сталося. І дійсно лірика викликає залежність, особливо для людей, які до цього схильні, так, там до якихось залежностей, типу, не знаю, наркотичних, або до паління, так, бо я така людина, і я знала, що мені треба зупинитись. Тому я перестала приймати прегабалін, і що, тривога повернулась. Якимось часом я зійшла з золофту, але я робила це, ну, досить покроково, але все одно синдром відміни мене настигнув. Це важко, це дуже неприємно, про це не кажуть психіатри, але я вам про це кажу. Якщо ти робиш це правильно, під доглядом, це буде неприємно, але не так сильно неприємно, як я це робила сама. Якщо життя налагоджується через пігулки, через антидепресанти, то той синдром відміни ви реально перенесете і все буде добре, якщо це того вартує, так? Пройшло там десь, я не знаю, рік, півтора, і я <laughs> зрозуміла, що мені треба знову сідати на пігулки. Коли я звернулась другий раз до психіатра, це вже був інший психіатр, вона призначила мені венлафаксин. Це мультимодальний антидепресант, який одразу впливає на три системи: це дофамінова, серотонінова та норадреналінова. Венлафаксин досить гарний препарат, але не для всіх. Від нього в мене були неприємні побочки, це втрата лібідо, реально повна втрата, насправді, також закрипи. Про це важливо казати, бо я попала до лікарні через те, що в мене <laughs> були закрипи реально тижнями. Я попала до лікарні з жахливим болем у животі. Я не хочу в це вдаватися, але таке може бути, що може бути така побочка. Із плюсів, як для мене. Я втратила досить багато ваги, може 5 кілограмів за місяць. Але кілограми я маю на увазі, що в мене зійшли і м'язи, так, які я качала там у спортзалі дуже довго. Я виглядала досить <laughs> нездорова. Я була така бліда, і в мене не було сил, бо венлафаксин дає таку, ну, типа, тошноту. Вообще бажання там щось робити, воно <laughs> відпадає. Венлафаксин що мені дав? Я почала трішки соціалізуватися, але він дав мені агресію до інших людей, і я така, типу, ні, треба сходити з нього. Що хочу сказати про відміну венлафаксину. Це дуже важливо. Це один з препаратів з найгіршим синдромом відміни. Це там є у відкритих істочниках, тобто це не така там засекречена інформація, інсайдерська якась. <laughs> Було реально дуже важко. Я сходила з нього під доглядом психіатра, але все одно, ну, дівчатки, блін, це було реально жахливо. То потіла, то мені холодно, то жарко. Чесно, не дуже приємні відчуття, точніше, дуже неприємні. Мені його закривали гідазепамом.
Ой, не хочу це вспоминати. Неприємний досвід венлафаксина, бо він взагалі нічого ще й не дав. І потім вся та вага, яку я втратила, вона <laughs> до мене повернулась. Тому нічого реально доброго з цього не вийшло. З нього мене перевели на флуоксетин. Я приймала його десь 2 тижні, і я нічого не помітила, крім того, що я почала дуже багато їсти. Але тут важливо сказати, що я могла просто заїдати свої якісь там страхи і так далі, бо насправді я дуже чутлива людина. І якщо ви така ж людина, як я, чутлива до світу, до інших людей, до своїх переживань, можливо таке бути, що вам буде важко приймати пігулки, там, знаходити нові. Бо для мене особисто це давало такий, ну, удар по моїй нервовій системі, по мені як людині, бо це важко переходити з одного антидепресанта на інший, бо ти такий: о, блін, це точно допоможе, а він не допомагає, і оте таке, блін, відчуття, ніби все пропало. Нічого флуоксетин не дав, <laughs> ой, взагалі нічого не дав, я була якась така дивна. З флуоксетину мене перевели на бупропіон, він же велбутрин. В Україні взагалі нема аналогів велбутрину, він є тільки один від одних виробників. Це антидепресант, який впливає суто на дофамінову систему. Трішки він зачіпляє норадреналінову, але у своїй більшості він впливає на дофамін. Що мені дав велбутрин? Я почала приймати одразу 150. Він реально дає одразу результат. Він підняв мене з дивану дуже швидко, насправді. Але це продлілось недовго, бо він одразу пішов на спад. В мене є такий прикол, що вони починають на мене діяти, ці пігулки, а потім перестають. Мені підняли до 300 міліграмів, але я почала <laughs> відчувати, що я хочу все крушити вокруг себе, і в мене був сухость у роті. Що зараз? Зараз я приймаю велбутрин 150 міліграмів. Останній раз, коли я була у своєї лікарки, ми додали з нею два препарати. Спочатку один – це ламотрин, це стабілізатор настрою, бо в мене почалися перепади настрою у вигляді агресії, яку я не контролювала. Треба сказати, я знаю, що про це кажуть багато психіатрів, і це дуже правильно. Ламотрин може визивати побічні дії у вигляді алергічної реакції. І коли це відбувається, треба одразу його відміняти. Про це кажуть, і це добре, це правильно, це прям, щоб ви знали. Мені додали ще Брінтеллікс. Це також мультимодальний препарат, і він по своїй суті більше впливає на серотонін. І я думаю, що це те, що мені було потрібно. Я приймаю його вже майже 2 тижні, що я можу сказати? Взагалі майже ніяких побочок я не відчуваю. Таке відчуття, що взагалі ніяких побочок я не відчуваю, і <laughs> це реально дивно. Я так розумію, що в мене резистентна депресія, бо, як ви <laughs> можете побачити, досить багато препаратів не спрацювало на мені. Я все ще, я так думаю, в пошуку свого препарата. Але мій запрос був в тому, щоб не назначати мені препарати, які реально призведуть до набору ваги. Це там той же самий міртазапін, наскільки я знаю, амітриптилін, щось таке. Я поки ще не хочу цього. Якщо це буде там остання інстанція, окей. Але поки є такі препарати, на яких я зараз, то це добре. Всі ті препарати, які я приймала, вони не викликають набір ваги, бо це для мене особливо <laughs> було дуже важливо. І зараз я реально приймаю 3 препарати. Я знаю, що для когось це багато, але вони всі мають різну дію. І якщо я почуваю себе добре, якщо я можу жити, функціонувати, думати. До речі, Брінтеллікс, він впливає на когнітивні навички, я не знаю, як сказати. Він має активувати, коротше, мозок, працювати, когнітивну систему, працювати і так далі. Якщо у вас є якісь питання щодо препаратів, щодо психіатрії, щодо психіатрів, взагалі, будь ласка, будь ласка, будь ласка, пишіть мені у коментарі, або я залишу посилання на свій інстаграм. Бо коли я почала пити пігулки, я дійсно зіткнулася з тим, що люди не розуміють, що це, як це, чому це, а може не треба, а може вони зроблять з тебе овоча. Особисто я не хотіла це слухати від близьких людей. Вони це сприймали, ніби це щось таке погане, чи щось таке драматичне, трагічне. Так, це неприємно, хотілося б без цього, але для когось це життєве необхідне. В наступних відео розповім, що таке депресія, і не тільки з психології, там, да, а з психопатології, з психофармакології. Бо депресія – це не просто там мені лінь, або я щось не хочу. Це ось тут. І наш мозок – це комплексна річ. Я не хочу вішати ярлики не на себе, не на інших людей, але я хочу допомагати. Це для чого я вчусь, для чого я роблю це відео, для чого я роблю свій блог. <laughs> Мені здається, що багато відео про антидепресанти, вони якісь такі сурові, беземпатичні, знаєте, а мені хотілося записати відео, в якому люди будуть розуміти, що з ними все добре. Отже, з вами все добре. Бо я хочу розповідати людям, як взагалі це працює, що це не просто діагноз, що за цим діагнозом стоять люди. Люди не хочуть розуміти, що це взагалі таке реально там з біохімічної точки зору. А я хочу це розповідати, і тому я тут для цього. Я дуже сподіваюся, що це відео вам хоч якось, хоч у будь-чому допомогло. Я бажаю всім вам здоров'я, віру у себе і всього найкращого. Тому до зустрічі у наступних відео.